Цей приклад відомого нобелівського лауреата Джона Неша я вже згадував, але знову ж таки хотів би на ньому показати важливість такої речі, як довіра. Такої абсолютно нібито ірраціональної, але тим не менш, як вона впливає на конкретні фінансові результати, на конкретні економічні показники. Уявіть собі, що от є дві особи, ви одна з цих осіб, і ви можете спільно з кимось, ну, зробити щось. Якусь діяльність, якийсь проект, якийсь бізнес, просто якась угода. І ви вдвох там працюєте. Якщо ви обидва один одному не довіряєте, тобто кажете «ні, я буду робити це сам, без тебе», відповідно, при спільній недовірі ви розійдетеся, скоріш за все, ну, втратите певні можливості. Ця можливість, наприклад, отримати десять тисяч гривень. А ви от, ну, не довіряєте один одному, робите все самостійно і без чужої пом- помочі, можливо, кожен отримує по тисячі і скаже, ну, нехай буде тисяча, тому що я йому не довіряю. Чому ви не довіряєте? Тому що цих десять тисяч, як часто буває при спільній діяльності, хтось може відібрати, забрати, поцупити, залишити не з цим. Тобто, якщо ви, наприклад, перший, ви довірилися, а другий вам не довіряє, ви отримуєте нуль, він отримує всі десять тисяч. І навпаки, якщо він вам довірився, а ви його трошки підвели, то ви отримуєте десять тисяч, він нуль, і ці десять тисяч таким чином перерозподіляться. Або якщо ви один одному довіряєте, то кожен отримує по п'ять тисяч. Відповідно, логіка яка? Якщо ви мислите суто раціонально, як мені краще вчинити? Куди ви прийдете? Ви думаєте таким чином. Якщо він десь мене підведе, тобто виявить якусь недовіру, то мені точно не можна довіряти, бо я все втрачу, тобто мій вибір – це недовіра. Якщо він все ж таки мені довіриться, то знову ж таки в мене є спокуса виявити акт такий недовіри, зробити з свого боку, отримати всі десять тисяч, це нібито знову ж таки для мене кращий варіант. Тобто я можу мислити таким чином, щоб в обидвох випадках недовіра принесе мені кращий результат.
Тобто в одному випадку я буду довіряти, якщо він мені не довіряє. Тобто я вибираю між один і нуль, я маю вибрати один. Якщо він мені довіряє, то я вибираю між п'ять і десять, я знову ж таки вибираю десять. Тобто діючи суто в своїх інтересах, як нібито радив той же самий Адам Сміт, ми можемо прийти от в цю точку один один. І це дуже є характерним, напевно, для українського суспільства, коли є дуже-дуже багато недовіри, і фактично ми себе позбавляємо шансів прийти в іншу точку. Довіра в суспільстві між людьми, між певними е, органами, до органів влади, вона є ключовою. Якщо ми не маємо цієї довіри, то це досить довгий час, це праця над цінностями, як вона з'явиться. Тому логічно, коли ми не маємо довіри, наприклад, до органів влади, ми маємо залишити їм дуже-дуже мало функцій. Тобто при будь-якій функції, чи залишати її державною, так званою, тобто урядовою, колективною, чи віддавати суспільству, ми маємо себе питати, чи довіряємо ми цю функцію в цій функції цьому колективному органу, чи ні. Якщо не довіряємо, то легше буде віддати її кожному особисто. Так, ми не досягнемо, можливо, найкращого результату на цьому етапі, але фактично ми не будемо почуватися як такими, як, які втратили все, які отримали нуль. Відповідно, якщо хтось порівнює Україну з такими країнами, як скандинавські країни, де є з європейськими навіть країнами, де є фактично вже соціальна ринкова економіка, де дійсно органи влади, уряд, місцева влада забезпечує досить великі соціальні стандарти для людей. Тут ми маємо розуміти, що лише тоді, коли ми прийдемо до відповідного рівня довіри, ми можемо собі дозволити дійсно віддавати багато, отримувати багато так само у вигляді доріг, у вигляді парків, у вигляді якісного комунального транспорту і таке решта, і таке решта. А поки цієї довіри немає, то це, ця модель працювати не може в принципі.